На час снігової блокади київський фунікулер змінив призначення. Тепер у ньому возять не просто пасажирів, а сноубордистів та лижників. Любителі гірськолижних розваг жартують: фунікулер – найдешевший підіймач у світі.
Я роблю вже дванадцять років, перший раз стільки багато катаючихся, дуже багато. Учора, можна сказати, майже тільки вони й їздили у нас.
Сноубордисти зізнаються, зі спеціалізованими трасами катання не зрівняти. Однак можливість з'їхати Андріївським узвозом унікальна.
Ми з друзями дивилися відео, і де хлопці а, катаються на, про- на Андріївському спуску, ось і теж захотіли.
Утім, нині катання на Андріївському киянам зіпсували комунальники. Ті посипали узвіз піском.
Влада заважає нашому горнолижному комплексу. Сиплять стіни там, де треба.
А де потрібно, на вашу думку?
На дорогах.
А на дорогах немає?
На дорогах так, де є, де немає.
Пойдем в другое место. Пейзажная аллея, и там Ярослава Вал, говорят, то, что там можно покататься сейчас.
Уже третій день, як київські пагорби перетворились на гірськолижний курорт. Діти катаються на санчатах, а дорослі – на лижах та сноубордах. Іноземці від побаченого в захваті. Засніжені пагорби порівнюють із Буковелем. Утім, різницю відзначають відразу.
Основна різниця між катанням у Буковелі та на Андріївському – там я часто знайомився з новими людьми, у яких були маленькі пляшечки з горілкою. І вже на підйомниках ми говорили тости, випивали, і це дуже допомагало спускатися.
А якби тут зустріли людей з пляшкою, ви би прокаталися?
Yes, of course.
А от ті кияни, які не дружать з гірськолижними обладунками, вигадують власні розваги.
Вот папа катает, копает с той стороны, а я с этой. Ага. И пытаемся соединить два туннеля.
У нас новий рік. Глінтвейн буде потім, а зараз ми будемо ліпити сніговика.
Утім, і на цьому винахідливість киян не закінчується. Упродовж вихідних соціальні мережі замайоріли ідеями, як провести вільний час у засніженому місті.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.